Після декількох буремних місяців Джон Марстон повертається додому. Там, в затишку сімейного вогнища, його син Джек читає книжку зі страшними оповідками, а дружина Ебігейл зашиває шкарпетки, жартуючи про те, що колись, коли Джек закінчить університет, буде гнути кірпу і задирати носа, проходячи повз неї, знедолену та бідолашну на вулиці, без визнання того, що вона його мати. Та ще й доброго копняка під дупу всипить, на що Джек відповідає якомога сильнішого. Під смішок заходить Джон Марстон, розпитує, про що балакають, як справи і де дівся дядечко, якого не бачили вже давненько. Ебігейл думала, що старий пияцюрник вештається десь з Джоном, і тут за вікном показується і зникає чиясь рука. Сім'я не звертає уваги на це. Ебігейл йде готувати вечерю, а Джек розповідає батьку про ацтеків, котрі поклонялись місяцю, і сміливця, котрий перебив всіх, щоб знайти лікарство від загадкової хвороби, немов натякаючи на сюжет цього DLC. Глуху ніч і тишу в спальні Джона Марстона розрізає скрип дверей і гарчання. На порозі стоїть дядечко, от лише вигляд у нього не найкращий, скривавлений, розтерзаний, з божевільними очима. Він нападає на Джона, а той гасить його по голові лампою. Джон залишає Ебігейл в спальні і біжить по рушницю, але дядечко знову приходить до себе і починає бігти за дружиною Джона, наздоганяє її на ганку і кусає за шию. Джон зносить йому голову. Малюється Джек, який підбігає до мами, а та кусає його. Обоє валяються скривавлені та швидко здіймаються на ноги і нападають на Джона. Наш герой в'яже обох і відносить до спальні. Тут коїться щось дивне і страшне, тому він вирішує поїхати до Блеквотера, щоб знайти лікаря. Ситуація у Блеквотері не з найкращих. В місті нікого немає, а поодинокі будинки навколо охоплені полум'ям. На головній вулиці Джон зустрічає професора. В DLC ми вкотре зустрінемось з персонажами з головного сюжету Red Dead Redemption. Той наляканий і не розуміє, чому всі навколо хочуть його з'їсти. Однак він – людина науки. Саме тому Рудий просить Джона зачекати, допоки той піде за своєю торбою, а згодом вони разом відправляться на пошук ліків. Та збутись цьому не судилось. На професора одразу ж нападають зомбі і рвуть його на шмаття, залишаючи Джона наодинці з незрозумілим жахом. Джон прострілює довбешки кожному зомбі в Блеквотері, тим самим звільняючи поселення від ходячих мерців. Він зустрічає інших вцілілих в місті. Налякана руда дівчина розповідає, що мертві повстали з могил. Джон вирішує сам переконатись в сказаному, відправляється на цвинтар, де з могил дійсно починають підійматись мерці. Давши їм раду, він знову повертається до міста, де знаходить декількох живих людей. Одні звинувачують в нашесті мертвих владу й емігрантів, мовляв, це вони не закривали кордони і тепер емігранти понабігали в США, щоб жерти американців. Інші розповідають, що у всьому винен чоловік зі скляним оком або ж чоловік, який продає цілющі зілля, так звану зміїну олію.
Місцеві так розбурхують чвари один між одним, що починають вияснювати, хто з них повинен стати лідером і давати вказівки. Поки вони зайняті цією суперечкою, зомбі знову атакують і зжирають жіночку, а ті втікають хто куди. Людина зі скляним оком і шахрай з тоніками. Джон Марстон знає, про кого йде мова і де їх шукати. Біля річки на ганку невеликої хатини Сід разом з мерцем грають в карти. Здається, Сіда ніяк не здивувала подібна епідемія, вона йому навіть до вподоби. Джон хоче відповідей, та огидний худорлявий чолов'яга вмикає блазня. Все ж хоч якусь крихту інформації герою вдається отримати від божевільного. Той каже, що якщо Джон так сильно хоче допомогти, то нехай очистить цвинтарі від мерців або ж стане одним з них і припинить перейматись пустим. Марстон відвідує три кладовища і очищує їх від мерців. Повертається до Сіда, а той влаштував гулянку з мерцями. І мертві хвойди, і мертвий скрипаль, і повільний танець. Сід знову вмикає дурника, але розповідає, що таке трапляється кожні 200 років на цих землях. Вони немов очищуються таким способом. Більше нічого суттєвого Джон від нього не отримує, тому вирішує відправитись на пошуки Уеста Дікінса, продавця зміїного зілля. Славнозвісного шахрая Марстон знаходить в старому форті, в котрому в сюжеті сидів Білл Вільямсон. Дікінс гучно розпродує своє зілля, розповідаючи байки про те, що воно відлякує мерців. Джон зупиняє його виставу, розганяє наївних покупців і змушує старого взятись до справи, а не блазнювати шахрайськими витівками. Виявляється, його зілля не відганяє мерців, але якщо б Джон приніс йому 5 підсніжників і 5 штучок пустельного шавлію, він зміг приготувати більш ефективний тонік. Обидві квітки треба збирати в різних частинах карти, місця не позначені, через що пошук може сильно розтягнутись. Шавлій збираємо біля того ж форту, а за підсніжниками їдемо на північ карти в Толтріс, де в снігах відшукуємо потрібні нам квіти. Там відшукуємо й сімейку, котра полює на єті. Вони кажуть, що їх тут розвелось дуже багато і пропонують нам завалити п'ятьох. Джон так і робить, вбиває чотирьох, а останнього застає під деревом в сльозах. Єті вміє розмовляти, каже, що вони жили в цих горах тисячі років, а якийсь маніяк перестріляв всю його родину. Джон ж певний в іншому – єті їдять дітей. Він декілька разів кидається сніговій людині, а та каже, що він з глузду з'їхав. Нехай краще прикінчить його і покладе кінець його жалюгідному існуванню, так як життя йому більше не миле. Тут вже залежить від вас, вб'єте ви єті чи ні. Зрештою, залишите його на самоті, і він зникне вже через пару кроків. Привізши Дікінсу квіти, той робить приманку для зомбі. Потім відправляє нас по деталі і майструє нам мушкетона.
Джон не надто вражений зброєю, типу, чи на дворі точно те століття, щоб стріляти з мушкетона. Але пушка забавна, такий собі аналог базуки, який стріляє частинами тіл мерців і розриває на шматки одразу декількох. Сам ж Дікінс каже, що відправляється до Мексики, щоб перевірити, чи там безпечно. Старого треба почекати трохи, а за той час виконати всі можливі квести на карті, один з котрих – квест з кіношником. Вусатий чолов'яга пропонує нам за винагороду привезти йому кислотного мерця, який стане зіркою його кіно. В результаті ж обидва мерці виявились нікудишніми акторами і зжерли режисера. Після виконуємо декілька місій по порятунку людей, які не відрізняються різноманіттям. Допомагаємо шерифу Армаділло відшукати його помічників, котрі перетворились на зомбі. В цьому квесті в одному з салонів Армаділло ми знайомимося з продавцем-хейтером, котрий має власну теорію про те, що відбувається навколо. На його думку, у всьому винні жиди. Вони вже давно плетуть ниті всесвітньої змови, та не одні вони привели зло до цієї цвітучої країни. А ще чорні, педики, католики, соціалісти, азіати і британці. Жидогейсько-католицька влада щось замислила, а страждають прості невинні американці. Джон вражений сердечною добротою старого, котрого за декілька хвилин на вулиці роздеруть на шмаття. За поміч шерифу він отримує свій славнозвісний обріз і відправляється на зустріч з Вестом Дікінсом, котрий чекає його в руїнах. Вест Дікінс все прояснив. Кордони закриті, але до Мексики можна потрапити на військовому поїзді, якщо прикинутись солдатом армії США. У місцевих дезертирів Джон бере форму і заскакує на поїзд, на котрий по дорозі в Мексику нападають мерці. Команда розбігається, та Джон таки приїздить до краю текіли і буріто і бачить, що тут все те ж саме. На станції він зустрічає монашку, котра вбиває зомбі і прохає врятувати її монастир від мерців. Маючи добре серце, Джон виконує прохання, а монашка розповідає свою версію апокаліпсису, яка, звісно ж, пов'язана з гріхами, богами і таким іншим. Однак її свята вода не допомагає вилікувати хворобу, зате добре діє в якості запальної суміші. Очистивши ще одне кладовище, на котрому швидш за все поховали усіх фанатів Тейлор Свіфт, настільки їх там було багато, монашка розповідає про майбутнього президента Мексики Абрахама Рейса, відгукуючись про нього вкрай негативно. Він точно має знати, в чому справа. Та до Рейса нас не пустять, допоки ми не виконаємо квест містера Рікетса, колись найкращого стрілка Мексики. Той живе тепер в борделі і каже, що йому потрібен динаміт і приманка. Тут нас вкотре відправляють шукати срані квіточки по всій карті, розтягуючи пошук неочевидною хитрістю. Квітка, пустельний мак, росте тільки в районі Блеквотера, завдяки чому її можна вишукувати годинами. Адже думаю, що пустельний мак, за логікою, повинен рости в пустелі, а не поблизу тріснутого дерева в Блеквотері.
Все ж, відшукавши рослину і динаміт, Рікетс разом з Джоном роблять вибухові приманки. Залишилась остання справа – відправитись до Рейеса і з'ясувати, що сталося, щоб покласти цьому край. В фазенді майбутнього президента майбутній президент вже встиг стати зомбі, який ганяється за своєю служницею. Зносимо йому голову, а жіночка каже, що в епідемії винен саме Рейес. Виявляється, що під фазендою знаходиться древня гробниця ацтеків, в котрій той знайшов міфічну маску. За легендою, вона повинна була зробити його невразливим, однак перетворила на зомбі і оживила мерців. Марстон разом з дівчиною спускається до гробниці, щоб покласти маску на місце. Їм це вдається, і епідемія дійсно припиняється, а сама дівуля зникає як пар. Марстон повертається додому. Його сім'я вже не зомбі, вони падають в теплі обійми, і на цій хорошій ноті все закінчується. Та через пару секунд нам знову показують маску. Тепер її викрадає худорлявий Сід, а після Джон Марстон встає з могили. Апокаліпсис починається знову. Undead Nightmare може здатись невеличким доповненням спочатку, та насправді це повноцінна гра на 7-8 годин з зовсім іншим геймдизайном. Та про що ж ця історія? Невже це проста та типова хоррор-сторі про зомбаків і веселу стрільбу по мертвих довбешках? Насправді все показане тут – сатира, і сатира дуже якісна і тонка. В пошуках відповідей на питання і лікарства від зомбі-пандемії Джон Марстон зустрічає на своєму шляху багато різних людей. І майже кожен з них має власну теорію про те, що відбувається навколо. Люди завжди з легкістю знаходять винних. Для одних це погані жиди, котрі плетуть всесвітні змови і хочуть правити світом. Для інших – емігранти, котрі занапастили квітучу Америку своєю присутністю, не дивлячись на те, що важко трудяться на низькооплачуваних роботах. Цілком можливо, що колія, по котрій їхав Марстон до Мексики, була прокладена азіатами, котрих так ненавидів власник салуну в Армаділло, а армія США їхала не на допомогу братам своїм мексиканцям, а просто тікала з країни. Пересічні простаки винуватили у всьому шахраїв і диваків, а після одразу ж хотіли вилізти від Івана до пана, не звертаючи увагу на хаос навколо. Селюки винили у всьому надприродних міфічних реліктів, як єті, котрі тут представлені як древній вид, що мирно живе собі вже тисячі років в горах. Навіть сам Марстон піддається подібним забобонам, вірячи, що єті їдять немовлят, тому заслуговують на смерть.
Why's that? Keep you from eating more babies?
What in the name of all that's right are you talking about, human?
You eat babies. You have to, to survive. Everyone knows that.
Ain't your fault.
We eat berries and mushrooms, you fool!
По його обличчю видно, що йому байдуже на особисту трагедію істоти, і гра дає вибір саме гравцю, чи вбивати снігову людину, чи залишити в живих. Подорожуючи картою, можна побачити багато цікавих ситуацій, котрі створює гра. В одній з таких чоловік прив'язав свою жінку-зомбі як собаку і годував її людськими рештками, вважаючи, що вчиняє дуже благородно. Комусь по приколу просто стріляти в мерців і ставити на це ставки. Інші ж хочуть озолотитись на пандемії і смертях, знявши про це фільм. Та в результаті самі перетворюються на мерців. Зомбі тут – це алегорія на звіра в кожному з нас. Вічно голодного до самоствердження будь-якими шляхами та методами, котрий готовий жерти інших, щоб вижити самому, готовий йти по головах і шукати собі будь-яких виправдань. Люди зжеруть один одного за найменшої можливості, а ті, хто вцілів, не матимуть діла ані до тих подій, ані до інших вцілілих. В кожного завжди хтось винен. Чорні, геї, католики, євреї, тільки не вони самі і їхня поведінка, думки та власна гордість. І що найцікавіше, ніхто з них не помічає очевидного. Політиків, котрі власними руками створюють апокаліпсис задля власної вигоди, зіштовхуючи людей головами один з одним, травлячи їх один на одного і використовуючи у власних цілях як тупоголових маріонеток, чия людяність давно померла, а самі вони ходячі мерці, котрі керуються тваринними інстинктами і гниють у своїх оболонках з плоті заживо, вигадуючи нові причини для нової ксенофобії та не бачачи істинних мотивів таких ж, як вони самі. А ти грав в нову стару Red Dead Redemption і Undead Nightmare? Залишай свої враження в коменті і підписуйся на цей канал. А також заходь на сайт інтернет-магазину ARTline за ігровим ПК. Зустрінемось на цьому ж місці.